А які будуть гарантії, що Росія знову ж не почне наступ? Це те місце, яке точно не погоджене зараз з Сполученими Штатами, європейцями і українцями. А ми ж наче збираємося виступати єдиним фронтом і казати, що у нас всі позиції погоджені. Але точно не хоче натовських солдат в Україні Росія. І буде наполягати, щоб цей пункт викинули точно. Тому що, ну, уявіть, нам, звичайно, було б дуже приємно, щоб десь зайшли британські бригади, да, десь зайшли англійці, ну, а під Курщину, сюди, на Сумщину, щоб зайшли німці, щоб німцям сказати, не пройшло і 80 років, як на Курській дугі знову німецькі танки. Це було б класно для нас, але це точно те, що не погодить Росія. І це треба розуміти, що цей нюанс, це, ну, буде тормоз для заморозки.